Молимося, наповни нас зараз Духом Твоїм Святим. Благослови роздумування над Словом цим, просимо Тебе в ім'я Твоє. Амінь. Сьогодні в нас цікаво співпало. Тема називається «Наука Ісуса в свято кучок». Да? Кучки це Рош ха-Шана, якраз Новий рік єврейський, якраз то, що зараз євреї святкують, да, по цілому світу. І якщо хто з вас дивився, їх дуже багато, десь 30 тисяч зараз приїхало в Умань. І вони теж там святкують, роблять ці свої дійства. Дуже цікаві, і вони там святкують ці кучки, Новий рік, збираються. Відважні, насправді, багато з них питалися, як ви туди приїхали, чи ви не боялися під обстрілами. Все. Але, думаю, всі домовилися. І домовилися з Росією, вона ні разу не бомбила Умань. І так що було <laughs> якось воно все досить цікаво. Буває це в тому плані. Але сьогодні ми якраз подивимося, що сказав Ісус нам в час цього свята, єврейського свята кучок. І по половині вже свята Ісус у храм увійшов і навчав. І дивувались юдеї, й казали: як він знає Писання, не вчившись? Відповів їм Ісус і сказав: наука моя не моя, а того, хто послав мене. Коли хоче хто волю чинити Його, той довідується про науку, чи від Бога вона, чи від себе самого кажу я. Хто говорить від себе самого, той власної слави шукає, а хто слави шукає того, хто послав його, той правдивий, і в ньому неправди нема. Чи ж не <clears throat> закона вам дав, чи ж закона вам дав не Мойсей? Та ніхто з вас закона того не виконує. Нащо хочете вбити мене? Народ відповів: чи ти демона маєш? Хто тебе хоче вбити? Ісус відповів і сказав їм: одне діло зробив я, і всі ви дивуєтесь. Через це Мойсей дав обрізання вам, не тому, що воно від Мойсея, але від отців, а ви й у суботу обрізуєте чоловіка. Коли ж чоловік у суботу приймає обрізання, щоб закону Мойсеєвого не порушити, тож ремствуєте ви на мене, що я всю людину в суботу вздоровив. Не судіть за обличчям, але суд справедливий вчиніть. І от є в нас цікава ця історія. Ми почали її минулого разу, коли, да, Ісус тайком прибув в Єрусалим, і його ближні, його брати не хотіли вірити в нього. Але <clears throat> Христос апелює тут до однієї історії, да, до людини, яку він вздоровив. І знову ж таки, да, ми згадували тему суботи. Христос порушив суботу. Да. І євреї, знову ж таки, вони <laughs> намагалися цим звинуватити Ісуса і сказати: ти порушник суботи, да, ти порушник закону Божого, ти, відповідно, порушник закону Мойсея. Христос каже: а що я такого зробив? Я не зробив якусь жахливу річ, але ви мене хочете вбити за це. Але самі, він каже, ви порушуєте суботу. І вони кажуть, як ми порушуємо суботу? Він каже, ви вчиняєте обрізання, ви робите його в суботу. І от це цікава річ, здавалося би, що таке обрізання? Обрізання – це своєрідна процедура, яка євреями робилася для хлопчиків. Тобто обрізалася ця крайня плоть, да, восьмого дня, воно називалося кішрут, і це було посвячення дитини Богу. І це було діло, да? Тому що це було діло, це було велике діло, треба було дитину принести в храм, її треба було покласти, священник мав освятити ніж, його треба було продезінфікувати.
Це жарт.
Ні, насправді це дуже добре заповідь і добре, дуже добра річ, насправді, тому що це обрізання, воно рятувало єврейський народ від хвороб, дуже багатьох хвороб, тому що саме от в цьому місці в чоловіка назбирується дуже багато бактерій і вірусів. І, звісно, коли відбувається статевий акт, якщо чоловік не мився, да, що в старі часи було дуже проблемно, то, відповідно, хворіла і жінка різними циститами, і хворобами, і проблемами, і це пізніше переходило на дітей. І, до речі, от що цікаво, що в середні віки євреї в Європі реально множилися і виживали їхні діти краще, ніж діти європейських народів через обрізання. Якщо от брати статистику єврейську навіть в Галичині у Львові, зокрема Львів, там Львівська область, наша Галичина, то євреї, коли прийшли сюди в 14 столітті, їх була мізерна просто жменька, їх було зовсім небагато, вони селилися в містах, їх було мало, може якісь тисячі осіб. Але за 400 років, от що дуже цікаво, що вони, власне, у Львові теж знайшлися як 300-400 років, як і в Єгипті, їх стало настільки багато, Що вони перевищили статистично населення великих міст Галичини і всієї Речі Посполитої, так само Європи. Да? Тому проблема фашизму навіть заключалася в тому, що німці всі боялися, що євреїв стає багато, що вони захоплюють владу, захоплюють території, захоплюють там фабрики, заводи. І от у Львові статистично на прихід фашистів сюди в 41-му році євреїв було майже 70% населення Львова. 70 зараз ці будинки, це район, де ми знаходимося, це було третє єврейське гетто, яке було збудовано, то навіть були свої мільйонери. Був такий дуже відомий будівничий мільйонер Йона Шпрехер, який будував дуже багато будинків, гарних будинків, які до сьогоднішнього дня стоять у Львові. От, наприклад, навіть будинок за пам'ятником Міцкевича, оцей круглий будинок, який дуже високий, його назвали перший львівський хмарочос, і він дуже дійсно, його збудував Йона Шпрехер, і будинки, він кинув будинок навіть посеред площі Академічної, сьогодні яка називається проспект Тараса Шевченка, да? Там, де зараз Макдональдс і будинок профспілок. Він прямо його поставив посеред вулиці, і, ну, що євреї, поляки ображалися і казали, то є наші уліці. Але євреї казали, то є ваші уліці, але наші кам'яниці. Тобто ваші вулиці, але наші будинки. Да? І вони розмножилися дуже сильно. І це була одна з причин, чому вони так дуже сильно, дуже сильно їхні діти виживали. Да? Ну, що брати статистично, наприклад, загальна там українська, польська чи якась інша сім'я, жінка могла вагітніти 10 або більше разів, але дітей могло вижити до половини, а могли вижити взагалі навіть чверть або третина. І багато причин було тому, що були інфекції, люди не милися, або милися дуже мало, але євреї мились регулярно. Де були євреї, там завжди була єврейська міква, що називається баня, і вони в тій бані обов'язково милися. Вони милися перед статевим актом, вони милися після того, вони милися, як молилися, вони милися після того, як в туалет сходили, вони мили руки перед їдою, вони мили все своє тіло, вони закопували свої нечистоти, вони не їли багато нечистих тварин. І це в великій мірі, ця гігієна, вона впливала на статистику народонаселення. І от навіть є історія про Чорну хворобу, коли в Європі виникла чорна хвороба, чорна смерть, і 1350 рік, коли велика частина європейців, європейського населення Франції, Англії, Португалії, Голландії, Польщі, великої частини Речі Посполитої, неправильно казати Польщі, тому що це була держава литовців, поляків і українців, да, русинів, була заражена цією бідою, яку переносили щурі. І проблема була в тому, що європейці не милися. Да. Європейці ходили в туалет в ці ночні вази, яких тут називали ноцниками, і потім то все, що вони там за ніч сходили за день, то все виливалося через вікно на вулицю.
Ого!
Да, в Європі, особливо в бургах, в містах, це було навіть шляпи, які європейці носили такі закручені, було через те, що дуже часто людина йшла і на голову могли вилити то все, і та шляпа, вона була своєрідним таким цим, що
Нічого.
Ось чому Д'Артаньян в такій шляпі.
то не це був сток, да, воно не потрапляло на одяг і на цей, а воно просто стікало з тої шляпи, і це дійсно правда.
Ужас. І ще тварини.
Так, ну але така була правда, така була реалія. Люди милися рідко, і вода була, але ну, так вони жили.
Бо не було води видно, правда?
Вони ж вийшли з тих всіх едемських садів.
То лінь зійти на перший поверх.
А?
<laughs> Лінь зійти на вулицю. Зверху.
Ну, так, і от, це ж були варварські держави.
І не всі.
Що то була така Європа? Європа це була спочатку римляни були, да, римляни створили акведуки, в них були водовідведення, в них були бані, а потім Європу захопили варвари, дикарі, да, які прийшли туди, і вже вони ту всю Європу зруйнували, і вже потім почали на тій обломках Європи, Римської імперії будувати свої варварські держави. Да. І спочатку вони вже жили так, як вони жили, да, їли так, як вони їли. Їли погано, жили дуже, життя було коротке, слабе. І вмирали часто, і особливо діти вмирали. Смертність дитяча була неймовірно висока, просто шалено висока. Але не в євреїв. Єврейські діти статистично виживали краще. Да? І це одна з причин була, було обрізання, була гігієна, і було омивання, і було дотримання правил цієї гігієни. І потім, звісно, євреїв звинувачували в тому, що вони чаклуни і відьмаки. Казали, то вони виживають так добре, бо вони поклоняються дияволу, і вони наші криниці засмічують ядом, і ми вмираємо, і наші діти вмирають, а вони виживають. Ну, завжди сатана все перекручує. Отже, <clears throat> Христос на свято кучок. Євреї його звинувачують в порушенні суботи. Христос каже, а в чому я порушую суботу? Я нічим не порушую. Каже, то, що я зробив, І ви кажете, що я демона маю. Одне діло зробив я. Він каже, ви дивуєтесь. Мойсей дав обрізання вам, не тому, що воно від Мойсея, але від отців. Та ви у суботу обрізуєте чоловіка. Він каже, ви насправді є порушниками суботи. Але ви не вважаєте це порушенням суботи, коли ви в суботу чините це обрізання. Ще Христос сказав до священників, Він сказав, священники в храмі працюють в суботу, але не винні вони. Да? Чи працювали священники в храмі? Так, вони працювали, вони різали худобу, вони приносили жертву, вони мили ті мийки, вони потім зливали цю кров, вони палили тук, вони забирали частину м'яса, щось роздавали, щось продавали, щось собі брали. Це все робилося в суботу. І він каже, священники працюють в храмі. Коли? В суботу. Але чи винні вони перед законом? Питання. <laughs> Ні. Вони не винні перед законом. І в цьому є вся суть. І от є оця цікава річ, про яку ми, власне, сьогодні говоримо, що Христос є виконання закону, що хто є в Христі, то є нове творіння. Що субота на сьогоднішній день для нас не має взагалі ніякого значення. Чи субота, чи неділя, чи п'ятниця, чи четвер. Всі дні є Господні. Написано, що нині є цей день, що Господь нам дав, і ми будемо радіти і тішитися в нім. Да. І хто вирізняє день? Да? Є люди, які вирізняють день. Є люди, які от кажуть, от сьогодні свято, сьогодні святковий день, сьогодні велике свято. От я, до речі, цієї неділі було велике свято. Я знав людей, кажуть, який сьогодні день? Сьогодні велике свято. І я прийшов на базар, там тільки одна бабця продавала, сама грішна, сама засуджувала себе продукти, але грішила в неділю, всі решта святкували. Я кажу, яке сьогодні свято? Сьогодні віри, надії, любові. Кажу, це велике свято. А як святкувати це свято? Що за свято насправді? Ну, це свято цих святих. І люди навіть не знають, що святкують насправді. Тому що якщо брати віру, надію і любов, це було троє дівчат, які, вірячи в Бога, в Ісуса, відмовилися в Римській імперії в часи імператора Адріана в другому столітті від Різдва Христового, десь приблизно 1195-197 рік, відмовилися поклонятися демонам, да, римським богам. Цим дітям було взагалі, старшій вірі було 12, середній було 10 і молодшій було 8 років. Це були просто маленькі діти, але настільки свідомі Бога і настільки, які любили Ісуса, Що не відмовилися це робити. І над ними знущалися, їх тортурували, і потім їх вбили, і цинічно їхні розшматовані тіла принесли їхній мамі Софії і кинули її під домом. І мама в горі через те, що вона втратила трьох своїх дітей, яких вона виховала в Христовій вірі, хоч вона і молилася за них, от люди часом кажуть, ми молимося і з нами нічого не буде. Не завжди є так. В цьому світі все може бути зовсім по-іншому. Ці невинні троє дітей були Божими людьми, але тим не менше. І от вони принесли цій мамі, і мама подивилася на ці тіла і поховала їх, і 3 дня не їла і не пила, і плакала тільки на їхній могилі, і з горя на цій могилі померла. Да. І люди кажуть, сьогодні велике свято. Це не свято, не можна назвати це святом. Да? Це от віри, надії, любові і матері їхньої. Це не свято. Яке це свято? Це біда, да? Це трагедія, але це з одного боку приклад. Да? І тому от я раз теж прийшов на базар, і там теж було, нікого не було. Я завжди, коли приходжу на базар, нікого немає, і одна бабця, завжди розумію, що сьогодні не так. І я кажу, що сьогодні так нікого немає на базарі? Вона каже, пане, нині велике свято. Я кажу, яке? Каже, день усікновіння голови Іоанна Предтечі. Я кажу, вау. Кажу, а в чому свято? Кажу, йому голову відрубали. Що святкуємо? Да? Як це святкувати? Але людям, по великому рахунку, часом все рівно, вони підуть, нап'ються. Там, о, як тебе звати? Віра! О, Віра! Нині твоє свято, давай за там. Віра, о, Надія, Надька, нині чу-чу-чу. <laughs> Люба, <laughs> давай, будемо нині святкували, твоя покровителька там. Це. І це абсурд, да? Це якісь бредові ідеї, відірвані насправді від реальних подій. Да? Люди, які не мають зв'язку з минулим, і люди, які не мають зв'язку з тими подіями, вони десь чули, що сьогодні там віри чи надії. О, все, ну це привід, там сьогодні не працюємо, сьогодні бухаємо, сьогодні відпочиваємо, сьогодні це, бо нині свято. А якби хтось вник трошки в глибину цього свята, насправді, от, якщо брати, в нас от багато храмів є, храм Катерини, храм Параскевії П'ятниці, от, недалеко біля нас. Ці всі дівчата, оця Катерина свята, вона це була мучениця, дівчина, яка віддала своє життя за віру в Христа. А П'ятниця, так і називали Параскевія П'ятниця, взагалі була унікальна дівчина. Її тато, здається, був жрецем язичницьким.
Був жрецем язичників, а вона увірувала в Ісуса. <clears throat> Її тато заставляв її поклонятися якомусь там Зевсу чи комусь. Вона відмовилась. Над нею знущався і вбив її власний батько, язичник, разом з римлянами. І так, і ці от люди ж нам кажуть, церква святих п'ятниць. Я кажу, о, церква святих п'ятниць. Кажу, що є церква святих субот, церква святих серед. Не знаю, що п'ятниця це була фамілія, ім'я цієї людини. Святих п'ятниць, святих п'ятниць, святих субот, святих неділь. І це як Христос сказав до самарянки, да, ви поклоняєтесь тому, чого не розумієте. Да. І в тому є от біда, що люди дуже часто поклоняються чомусь, вони не мають бажання, як ця самарянка, поклонятися. І каже, Боже, де правильно поклонятися Богові? На цій горі, наші батьки казали на цій горі, а євреї кажуть на цій горі. А де Бог є сьогодні? В Єрусалимі, в Римі, на Афоні. Де Бог є сьогодні? Де є Бог сьогодні? Христос сказав, що сказав Христос? Що таких богомольців, да, поклонників прагне сьогодні собі Отець, хто поклоняється йому не на цій горі і не на тій горі, не на високому замку, не ще десь, але де? В дусі і в правді, да, в дусі і в істині. І Дух Святий – це є дух, який оживлює, і Слово Боже, а це є істина і правда. І той, хто поклоняється Богові в дусі і шукає його правди, той правильно поклоняється Богові. І незалежно від дня, незалежно від пори, незалежно від ситуації. І, власне, оце була неймовірна проповідь Христа в час єврейського Нового року. Рош ха-Шана. Сьогодні нервують оті всі наші люди, які там, о, шаббат шалом, нині Рош ха-Шана. І що це означає? <laughs> Взагалі нічого. Яка різниця, там Рош ха-Шана сьогодні, чи Рош ха-Наша, чи там, чи ще щось. І взагалі, яке воно має до цього значення? Взагалі ніяке. Ноль. Ну, можеш там собі поспівати, десь поколядувати, потанцювати. Ну, якщо ти знаєш, як то робити, то може десь якась спільнота є, чи ще щось. Але в цілому це не має значення сьогодні жодного, взагалі жодного до спасіння, до побожності, до ходіння в істині і в правді. І ці люди не знають, чому поклоняються. Євреї не розуміли, чому поклонялись суботі і робили з суботи Бога.
І так само ці кажуть, о, сьогодні віри, ну це, да, надії, сьогодні велике свято. Вникни, поцікався, в чому є суть цього свята, да, в чому взагалі відбувалося. Це не свято, це трагедія, да, але це радість, це неймовірно, це приклад. Приклад того, як жили люди і як вони шанували Бога аж до самого кінця. Да? Амінь. Дякуємо Тобі, Господь, і молимося ще раз, благослови нас сьогодні. І просимо Тебе за наших хлопців, Господь, і внуків пані Асі, і Юру, і Гаценка Сергія, Господь, і багатьох інших, хто сьогодні на війні. Боже, будь з ними, покрий їх. Просимо Тебе в ім'я Твого Сина Ісуса Христа. Амінь. Амінь.